Моя перша спроба зняти влог.
Витри камеру от сала.
Ти нам зараз будеш їсти?
Да, а це ти будеш їсти. Що ж, попробуємо поїсти.
Ми будемо їсти мою морду. Подивіться.
Дитяча випускниця 9-11 клас. Ну, там сложно видно, но ну видно. Вот так. Посвітлай.
Я щось не хочу.
Хочеш.
Дивіться, яка я була в 9 класі.
Диабетная вечеринка в поезде.
Очень бідна їсти капкейки.
Хаю-хай, с вами Иван Гаич.
Так, рум-тур.
Рум-тур.
У нас є міні-кухня. У нас є. Боже, я так хотіла, коли ми дивились на сайті цей готель, я так хотіла, щоб у нас було саме таке вікно.
А я бы хочу, чтобы оно было хотя бы до сюда. А то так непонятно вообще буде дійсно.
От. Дуже-дуже приємно. Все, ми зібрались, ми їдемо.
Тут лифт как, типа, закос под старину.
Да-да-да.
Короче, <laughs> тут ширмовая дверь, как в трамвае. Ну, сейчас оно це прям надо снять. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Как в трамвае сейчас тупо.
Чикс.
И потом.
Я буду пробовать бороться свій страх, знімати в людних місцях.
Да. Вика, Вика. Привет. Сейчас начинает движение.
Передісторія. Вообще, типу, Саша людина, якій подобається транспорт, людина, яка втягує мене в цю всю історію, поэтому я бігаю і допомагаю йому фоткати транспорт.
Ти не допомагаєш, ти робиш естетичний красивий влог.
Все, поняли? Що прийшли люди їсти во Львові? Що в Києві, що во Львові? Зачем ходити в цікаві заклади, якщо можна їсти Макдональдс?
Цікавий заклад буде потім. Вот. І завтра буде, в принципі, цікавий день. Сьогодні такий день розгрузочний, да? Вот.
Да.
Немного вже подустали, а вечором будемо колдирити.
Да, ще хочу перевдягнутися.
Особливо Віка.
Перша кава у Львові. Ура! Я щаслива.
Вкусно.
Ура! Якщо що, це все в один день. Просто зміна луку відбулася, тому що погода тут, ну, гамно, чесно кажучи. Дякую, що нема доща, але холодно.
Я тобі сниму.
Я дуже довольна. Я очень сильно довольна. Очень-очень-очень.
Первые полдня в Львові завершены.
Да. Боже, як приємно. Боже, як приємно. У нас тут взагалі, ну, ти... <laughs> Як почувають дорослі люди? Отак. Просто отак. Отак. Що я можу сказати? У нас же все-таки б'юті-блог, правильно? Я зараз буду сваритись. Коротше, зараз покажу. Я спробувала цю міцелярку від Erborian. Вона мені так пече очі. Я не знаю, чи це у мене якась реакція на неї, чи це просто, ну, така міцелярка, але після біодерми цим нереально користуватися. Я не знаю, біодерма це чистий кайф. Оце я взяла чисто спробувати, бо ще маленька пляшечка, бо, вибачте, біодерма 500 мл і не було що перелити. Але ну, що це? Що я вам хочу сказати? Я так не люблю фарбуватися на приденному світлі. Перше, добрий ранок, по-друге, у нас дощ, по-третє, зараз майже 7 ранку. Тому фарбуємось в ванній кімнаті. Ви пам'ятаєте? Я вам не пам'ятаю цей відос. Цей продукт з передостаннього відео. І якщо ви не вірили, що він мені сподобався, то він тепер зі мною завжди. В косметичці, тому що він класний. Ну, типу, блін, це дуже класний бронзер. Ще один продукт від Eveline, який у мене тепер завжди в косметичці, але на нього ще огляду не було. Коротше, це крем рум'яни і, типу, чи це дюп на Rare Beauty, по пігментації це дуже схоже, дійсно. Вони дуже пігментовані. Погода неймовірна просто.
День другий, да, між прочим, тим часом наступив.
День другий, да.
Ми вирішили прогулятися по ранковому Львову без людей, но по пішохідним вулицям, як завжди, їздять машини. Це нормально, це окей.
Я хочу сонця.
Ну, воно не хоче тебе.
Пес патрон. Ми прийшли в заклад з котиками. Мені порекомендували в інстаграмі, ми не могли сюди не зайти просто. Ми, типу, б'юті кошатники, поэтому... Хоча я і собак люблю, але свого котика ми поки, ну, не готові заводити, но прийти потіскати. Їх тут дуже багато. Все, я буду пити кофе з котиком.
Я постою, подожду.
В общем, на даному відео можете побачити типовий дом на Позняках.
Багатоповерхівка для фашистів.
Ну, або будь-який високий дім в Києві, да. От він виглядає плюс-мінус так.
Ні, це.
Тим часом це, в принципі, Стрийський парк.
Тут дуже гарно в Стрийському парку. How beautiful. А там лебеді. Опа. Опа. Боже, це ужас. Ми оттуда прийшли сюди. Ніякого зала не треба. Можна просто прийти в парк. Обід. Ми вже опять їмо.
Да, ми опять їмо.
Дуже, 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 дуже гарна кав'ярня. Прям дуже, дуже приємно. Я хотіла круглий круасан, але його не було. Но я все одно візьму круасан. А у Саші якісь.
Взяла овальний круасан.
Все.
У мене снікерс чизкейк.
Ми продовжуємо свій гастротур. Знову зміна локації. Це було дуже сильно смачно. Якщо хочете попити каву десь тупо просто в самому центрі, то пийте туди, тому що там реально дуже смачно і дуже приємна атмосфера, шикарно.
Такого мак-кофе я ніде не пив, чесно.
Все. Ми сьогодні проходили 28 тисяч кроків. Це все, тепер ми сидимо і думаємо, де нам вечерять. Все ще. Господи, вони опять їдять.
Що я таке не делать? Ми на влогі тільки їдім. Це от наш мінус. Ми нічого не показуємо, не розказуємо.
Ну, блін, ми сьогодні дуже багато гуляли, поэтому можемо собі дозволити поїсти. Много і вкусно.
Да. Це якась сирна паста з кучі, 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 кучі сиру.
Виглядає дуже смачно. Це цезар з куркою.
А це цезарь.
Да, це база. Це база, ну, ходіння зі мною кудись. Це дуже смачна пінаколада, але вона без алкоголю.
А, і
Одразу дисклеймер для моєї мами. Добрий ранок. Ми прийшли на сніданок. Я дуже хочу спати, поэтому я себе показувати не буду. Кожен раз беру в поїздку якісь, не знаю, цікаву косметику, щоб зробити якийсь прикольний мейк. В підсумку я роблю просто максимальний нюд, і на цьому все закінчується. Максимум спаркл на повіку.
красотка.
Перша повітряна тривога во Львові.
Да, вона тут модно. Тут розказує, що надо ховатися, там все дела.
Да.
Да. Ну, мы идем гулять дальше, в принципе.
В общем, покидаємо славетне місто Львів і мчив в Київ. Да, пока гаражі ніколи ж не бачили.
Вони знову їдять. Ми не встигли доїхати до Києва, ми опять їмо. Добрий раночок, показую вам, що мені прийшло в тих посилки, я забрала вчора. Коротше, тут у мене богенія, три олівчика і блиски для губ. Всі їх дуже-дуже хвалили, тому треба спробувати. І подаруночок від Miss Claire, здається, правильно називається цей бренд. Можу помилятися. Підкажіть в коментарях. Коротше, олівчики для очей. І вони відправили мені свої новинки. Тут тонер і сироватка. Видно, що у мене було день народження. Да, мені тепер 20 років. І я приїхала, у мене тут і квіти залишились, і подарунки, і ще квіти, і кульки, і ще подарунки. До речі, про подарунки. Просто гляньте. Це друга моя палетка від Маріо. І чесно, я після того, як спробувала тіні від Маріо, я все, я більше нічого не хочу. От, це його нова палетка. Дуже красиво вона виглядає, в неї дуже класна кольорова гама, ось так на перший погляд. Я ще тут навіть пальцями не лізла. Коротше, протестуємо. От. Я ще розпаковку навіть в Інстаграм не знімала з подарунком, але, напевно, вона вийде скоріше, ніж це відео на YouTube, але все одно показую вам. На що буде огляд в найближчому майбутньому. Я зараз біжу готувати сніданок. Те саме відчуття, коли їжа вдома, ну, походу, не відрізняється від ресторану. Дивіться, як гарно. How beautiful, how beautiful. Я біжу монтувати для вас цей влог. Це взагалі не перший влог на моєму каналі. Дуже багато просили його в моєму інстаграмі, щоб я записала влоги, більше лайфстайлу і в YouTube також, окрім інстаграму. Тому напишіть в коментарях, як вам такий випуск. От на моєму каналі, чи вам сподобалось чи ні, чи записувати влоги. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що всі мої лінки на соціальні мережі є в описі під цим відео, а також ваш фідбек під відео дуже допомагає розвитку каналу. До скорої зустрічі, бувайте!